Мене часто запитують, чи є спосіб заробити дохід в галузі фінансових послуг, працюючи на неповний робочий день або у вільний час по вихідних віддалено з дому. Коли я відповідаю "так, це можливо", мені відразу ж задають питання, що мені робити, що мені потрібно знати, яка освіта мені потрібна, скільки я можу заробити. Добре, сідайте покомфортніше. В цьому відео я розкажу, як це працює, і відповім на запитання. Поїхали!
Мене звати Дмитро Колодяжний. Я вже двадцять років працюю у сфері фінансів. Маю ступінь M B A і C P A. Моя місія – це надати фінансові знання, щоб ви могли стати фінансово незалежними. Моя компанія також надає інструменти для тих, хто хоче побудувати власний бізнес у сфері фінансових послуг.
Перш за все, дозвольте мені поговорити про те, що робить моя компанія. Перше, ми допомагаємо людям з коротко- і довгостроковими заощадженнями, накопиченнями на освіту, коледж і університет та пенсійним плануванням. Друге, ми надаємо допомогу людям з страховим захистом, включаючи довгостроковий догляд, long-term care. Третє, ми пропонуємо рішення по боргам. Ми допомагаємо людям впоратися з їхніми боргами. Четверте, ми допомагаємо зберегти багатство, щоб люди могли залишити спадщину своїм дітям. Справа в тому, що більшість людей отримують зарплату і близько половини йде на витрати на проживання, частина йде на податки, а частина на борги. Як ми допомагаємо? Ми мінімізуємо податки, зменшуємо борги, проводимо аналіз витрат і таким чином звільняємо грошові кошти, щоб люди могли робити те, що вони хочуть робити в фінансовому плані. Наприклад, відкладати на пенсійні заощадження, або на освіту для дітей, або на виплату боргів і так далі. Ми не стягуємо плату з людей, а отримуємо оплату через різні компанії, які ми представляємо. Я впевнений, що ви чули про компанії Nationwide, Fidelity, Transamerica, всі величезні компанії, чи не так? Ці компанії платять нам, тому що в основному ми робимо їм маркетинг і рекламу, так що ми можемо не брати оплату з людини або сім'ї. Ми працюємо з усіма топовими компаніями в США. Більше ста фінансових компаній змагаються між собою, і ми можемо вибрати найкращі фінансові продукти поміж них і запропонувати їх нашим клієнтам. Ми як Amazon у сфері фінансових послуг. Amazon займається дистриб'юцією різних товарів, ми займаємося дистриб'юцією фінансових послуг. Ми навчаємо людей, як працюють гроші, щоб гроші стали їхніми слугами, а не господарями. Це включає в себе, як отримати кращий прибуток, мінімізувати податки і не втратити гроші. Тепер, коли ви розумієте, що ми робимо, дозвольте мені поговорити з вами про те, як ви можете заробити дохід в галузі фінансових послуг. Перше, спочатку потрібно отримати ліцензію. Ліцензія видається штатом, в якому ви проживаєте. Щоб отримати ліцензію, потрібно здати екзамен. Друге, скільки потрібно навчатися, щоб здати екзамен? Це залежить від вашого рівня англійської мови і від того, скільки часу і зусиль ви вкладаєте в навчання. Наприклад, мені знадобилося близько тридцяти-сорока годин, щоб підготуватися до екзамену. Я вільно розмовляю англійською мовою. Якщо ви не володієте англійською мовою, підготовка до екзамену може зайняти більше часу. Хороша новина полягає в тому, що цей екзамен за типом є багаторазового вибору, і вам просто потрібно отримати сімдесят відсотків правильних відповідей, щоб задовільно здати екзамен. Багато іммігрантів успішно здають екзамен без проблем. Сам екзамен триває від одної до двох годин. Скільки коштує екзамен? Знову ж таки, це залежить від штату, де ви проживаєте, але десь від сорока до ста двадцяти доларів. Як тільки ви складете екзамен, ви отримаєте ліцензію і можете заробляти. Скільки коштує ліцензія? Знову ж таки, ліцензія видається штатом, де ви живете, і вартість залежить від штату. І це може бути в розмірі сто-сто п'ятдесят доларів. Але знову ж таки, це залежить від штату. Деякі люди запитують, чи потрібно мені мати фінансову освіту. Відповідь – ні. Вам не потрібно мати фінансову освіту і вам не потрібно мати бекграунд у фінансах. Все, що вам потрібно мати, це ліцензія, і для того, щоб отримати ліцензію, як ми вже говорили, вам потрібно здати екзамен. І все. Наступне питання. Чи можу я заробити дохід, працюючи в неповний робочий день з дому? Відповідь – так, абсолютно. Більше скажу, насправді більшість людей починають роботу на неповний робочий день, вільний час, по вечорах, по вихідних. І хороша новина в тому, що бізнес в основному робиться через Zoom. Сьогодні не потрібно їздити переповненим трафіком півгодини або годину до клієнта, як це колись робилося раніше. Тепер ви можете зустрітися з клієнтом через Zoom. Це не як агент з нерухомості, де ви повинні їздити і показувати клієнту будинки. Насправді вам не потрібно зустрічатися з клієнтом взагалі. Наприклад, ви можете бути реферальним агентом. Що таке реферальний агент? Наприклад, ви знаєте когось на роботі, хто не задоволений рівнем боргів, які в них є, або не задоволеним прибутком, який вони генерують на своїх інвестиціях, або хоче захистити свої інвестиції від коливань на ринку. Ви направляєте їх до нас, ми сідаємо з ними, робимо для них, для них фінансовий аналіз і розробляємо план. Як тільки ми допомагаємо їм у вирішенні їхніх фінансових питань, ми отримуємо комісію. Тоді ми просто ділимо цю комісію з вами п'ятдесят на п'ятдесят. Тобто вам віддається п'ятдесят відсотків комісії. Все, що ви повинні були зробити, це направити когось до нас. Вам не потрібно зустрічатися з ними і робити презентації. Вам не потрібно робити для них фінансовий аналіз і розробляти план. Все, що вам потрібно зробити, це направити їх до нас. Але навіть для того, щоб бути реферальним агентом, ви повинні мати ліцензію. На жаль, або скоріше на щастя, галузь, галузь фінансових послуг сильно регулюється і існують певні вимоги. Ви не можете отримати оплату, якщо у вас немає ліцензії. Наступне питання. Скільки я можу заробити? Це залежить від кількох факторів. Дозвольте мені порівняти це з індустрією нерухомості. Агенти з нерухомості заробляють комісію на основі вартості будинку або квартири, яку вони продали. Агент заробляє більше з будинку, який коштує мільйон доларів, ніж з будинку, який коштує двісті тисяч доларів. Так і тут ваш заробіток залежить від вартості фінансового продукту. Наприклад, припустимо, є фінансовий продукт від компанії Nationwide, де ви вкладаєте гроші і вони ростуть з ринком, але не втрачають, коли ринок падає. І, скажімо, клієнт вкладає триста доларів на місяць в цей продукт, щоб на пенсії мати додатковий дохід. Ви на початковому рівні вашого контракту заробите з цього приблизно тисячу доларів. Зрозуміло, що якщо клієнт замість трьохсот доларів в місяць буде вкладати, скажімо, дев'ятсот доларів на місяць, то ви заробляєте, відповідно, не одну тисячу доларів, а три тисячі доларів. І це тільки на початковому рівні вашого контракту. І коли ви з часом підніметеся на вищий рівень контракту, ви будете заробляти набагато більше комісії з того ж самого продукту. І це ще не все. Насправді, крім комісії, є ще кілька видів заробітку, в тому числі пасивного. І в тому числі як агентство, коли відсоток доходу від агентів йде в ваше агентство. У нас є жінки, які сидять вдома з дитиною і у вільний час заробляють п'ятдесят-шістдесят тисяч доларів на рік. Є люди, які заробляють двісті, триста, чотириста тисяч доларів на рік. Є люди, які заробляють мільйони. Стелі заробітку немає.
Але найголовніше те, що ви допомагаєте людям, даючи їм фінансові знання, допомагаєте їм відкласти на майбутнє і досягти своїх фінансових цілей. А в процесі самим навчитися важливих фінансових концепцій. І, сподіваюся, здійснити свої мрії. Сподіваюся, я відповів на деякі питання. Важливо розуміти, що це реальна можливість. Індустрія фінансових послуг є однією з найприбутковіших галузей в Сполучених Штатах. Вам не потрібні великі витрати, вам не потрібен стартовий капітал, у вас немає інвентаря, вам не потрібно купувати якісь креми або миючі засоби і ставити їх на полицю. Найголовніше те, що всіх цікавлять гроші, і тому нам в індустрії фінансових послуг дуже бракує агентів. Ринок дуже незаповнений. Я розумію, що у вас, напевно, ще багато питань, тому підпишіться на безкоштовну консультацію за посиланням нижче, і таким чином ви можете поставити всі запитання, на які, можливо, я не відповів у цьому відео. Також, якщо вас більше цікавить, як ми можемо допомогти вам в плані фінансового планування, також, будь ласка, підпишіться на безкоштовну консультацію. Сподіваюся, що це відео було корисним для вас. Будь ласка, поділіться цим відео на своїх соціальних мережах. Не забудьте підписатися на канал і поставити лайк. Дякую і до наступного відео.